Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Володимир Ярошенко, депутат Полтавської обласної ради, Ірина Петренко, доктор історичних наук, професор, Полтавський університет імені Короленка, відповідальний секретар Полтавської обласної організації Національної спілки краєзнавців України. І Андрій Гонтовий, громадський активіст, дядько Володимира В'язуна, полеглого героя України. Ще раз вітаю вас в студії. І, власне, цьогоріч ми відзначаємо 100-річчя організованого краєзнавчого руху в Україні. В Харкові 100 років назад було започатковано український краєзнавчий рух, що став, можна так сказати, точкою його інституціоналізації. Яка, власне, значення мала ця подія для краєзнавчого руху? І давайте розберемося, що таке інституціоналізація.
Так, справді, ви правильно зазначили, що ця подія мала величезне значення, тому що нарешті краєзнавство із просто аматорства, непрофесійне захоплення краєзнавством переросло в справді наукову сферу і було визнано на рівні Всеукраїнської академії наук. Адже саме у Харкові з 25 по 31 травня 1921 року було проведено першу всеукраїнську краєзнавчу конференцію. Саме на ньому було прийнято важливе рішення, а саме створення Українського краєзнавчого комітету, метою якої було об'єднати дослідників, вчених краєзнавства навколо цієї тематики, і було прийнято рішення про започаткування спеціального журналу. І вже в 27-му році у Харкові почав видаватися вперше в історії журнал «Краєзнавство». Правда, він видавався недовго, лише до 1930 року, тому що був згорнутий у зв'язку з політичними процесами, репресіями в радянській УРСР. Але от на такому рівні Всеукраїнської академії наук було визнано, що краєзнавство – це не аматорство, а це важливий напрямок науки, який потрібно підтримувати і розвивати.
Тобто цей рух був інституціоналізованим.
Так, рух був інституціоналізований, але хочу зазначити, що до цього він ще пройшов два етапи. Перший етап – це був аматорський етап, це фактично до 19 століття, а в 19 столітті краєзнавство вже перейшло більш на науковий рівень, професійний рівень. Тобто краєзнавством почали займатися люди професійно.
А вже, як ви правильно зазначили, в 1925 році на цій конференції в Харкові він уже став інституціоналізованим, тобто визнаний справді важливим науковим напрямком.
Дякую.
Для Полтавщини має величезне значення, тому що Полтавщина – це 7 тисяч років культурних слоїв, які збереглися і які потрібно досліджувати. Досліджено дуже мало території Полтавщини. А це історія. І дуже, на сьогодні ще під час повномасштабної війни це має величезне значення, тому що наші сусіди приписують нашу історію собі. І вони рахують, що вони на цій території проживали завжди. На цій території проживали тільки наші діди, прадіди і всі покоління, які були до цього, які залишили тут свій слід. І краєзнавство в встановленні цих крапок над «і» мають величезне значення, особливо в цей час.
В 80-х роках минулого століття, ще з Радянського Союзу, Полтава стала центром, де було проведено всесоюзні оті конференції, власне, по краєзнавству. Чому так сталося і, власне, що це дало для Полтавщини?
Справді, 1980 року в Полтаві було проведено першу республіканську краєзнавчу конференцію, а вже 1987-го першу всесоюзну краєзнавчу конференцію. І це важливе питання, чому саме обрали для Полтави. Полтаву обрали. Як правило, відповідей кілька. Попередусім, тому що на Полтавщині, в місті Миргород, народився відомий академік Борис Греков. Борис Греков – це було ім'я канонізоване радянською історичною наукою. Це відомий вчений, відомий історик, який був академіком в радянські часи. І він саме був фахівцем в середньовічній історії України, зокрема в Київській Русі. І якраз назрівав ювілей, дата від дня його народження, тому відразу після от Полтави делегація, яка приїхала з усього Радянського Союзу, вони вирішили у Миргород для того, щоб вшанувати його пам'ять. А по-друге, мені здається, що також зіграв все-таки роль, знаєте, фактор Полтавської битви. Тому що в радянські часи наша Полтава місто було сакральне місто і для імперської Росії, і для Радянського Союзу. Тому що відома фраза про те, що тут слава русского оружия взошла, вона зіграла вирішальну роль. І мені здається, що якраз от і об'єднала саме Полтавська битва багатьох краєзнавців із усього Радянського Союзу. Базою проведення цієї конференції став Полтавський тоді державний педагогічний інститут імені Короленка. Вона була проведена в жовтні місяці протягом кількох тижнів. Тут були секційні засідання, де, знаєте, провідні краєзнавці з усього Радянського Союзу обговорювали надзвичайно важливе питання.
Ну, я маю величезну надію, що Полтава стане центром краєзнавства, і ми будемо проводити конференції вже всесвітнього масштабу, де буде показано, що українці – це нація, яка має свою історію, свою культуру і свою територію, на якій ми проживаємо не одне тисячоліття.
Якщо говорити про прізвища, імена видатних краєзнавців Полтавщини, які от зробили певний такий, скажімо, вагомий внесок в розвиток цього руху.
Справді, Володимир Михайлович справедливо зазначив, що Полтава завжди відзначалась міцним краєзнавчим рухом. Це починаючи ще з 19 століття, так, і початку 20 століття. Саме у Полтаві діяла вчена губернська архівна комісія. У Полтаві був сформований церковний історико-археологічний комітет. Це були такі осередки краєзнавчого руху. Навколо цих осередків гуртувались провідні діячі краєзнавчого руху. Це і Іван Павловський, це і Вадим Щербаківський, це і Іван Падалка, так, це Наталія Мірза-Авакянц, видатний археолог, це був Михайло Рудинський. У Полтаві осередком краєзнавчого руху став Полтавський краєзнавчий музей. Тоді він називався Природно-історичний музей Полтавського губернського земства. Тобто у Полтаві завжди були стабільні традиційні осередки, саме навколо яких гуртувалися саме ці краєзнавці. Якщо брати радянський період, то це теж ціла плеяда краєзнавців. Це і Василь Лоборець, це і Віра Жук, видатна українська краєзнавиця, яка внесла величезний внесок в наукові розробки. Це і сучасні краєзнавці, це і Олександр Петрович Єрмак, це і Людмила Бабенко, це Олександр Білоусько, який є фактично флагманом краєзнавства Полтавщини. Тобто хочу сказати, що ті традиції, які були закладені 100 років назад, вони нікуди не зникли, вони продовжуються. І сьогодні Полтава, Полтавщина є потужним центром, навколо якого гуртуються от краєзнавчі сили всієї області і України.
Мені свій час доля виклала так, що я був в Чикаго і попав в їхній краєзнавчий музей. І саме більше, що мені запам'яталося, саме перший будинок, жиле приміщення, яке побудовано на землі, яке залишилось, це із мамонта, з кісток, з бивнів. І потім дочитуємося. Знайдене на території Полтавщини, Лубенський район. І там він знаходиться, його вивезли. Це наша історія. І саме перше мисливство, яке було започатковано в світі, що документально доказано, знайшли докази на території Полтавщини, це річка Удай Сула. Ми являємося центром, ну, світу. Але дуже мало матеріалів залишилося. У нас дуже багато в 30-ті роки знищилось архівних документів. Наверно, саме більше по всій території України. Тут ми дуже такі збитки понесли культурні, історичні.
Але це радянська влада, більше всього, що це було зроблено навмисне, щоб ми залишилися без своєї історії, без своєї пам'яті. У нас всього 5% залишилося матеріалів, ті, що були до 30-х років. Це дуже велика горе.
От ви про пам'ять згадали. Краєзнавство – це ж фактично і формування історичної пам'яті, передачі інформації наступним поколінням. Сьогодні війна і, власне, питання збереження пам'яті про полеглих захисників набуває особливої такої ваги. Як ви бачите цей процес? Наскільки він ефективний сьогодні, наскільки він активний і чого бракує, можливо?
Ну, особисто з ідеями підійшов пан Андрій до мене, його загинув племінник, не просто племінник, він його виховував з самого дитинства. І з цими ідеями вже більше року в області на всіх рівнях піднімаємо. Всі підтримують, що потрібно створити віртуальний музей, музей пам'яті героїв, поки є свідки, поки є побратими, поки можуть розказати історії, поки залишилися речі, які тримали ці люди, герої. То що вони пролили святу кров за нас. Але воно рухається не на тій швидкості і не так воно підтримується. Хоч деякі вже школи самостійно почали збирати матеріали, а це для дітей має величезне значення, коли він вникає в долю героя, як він жив, що він мав, коли він знаходить його побратимів, коли спілкується з ними, це патріотичне виховання із самого дитинства, яке залишиться з ним на все життя.
Пане Андрій.
Ну, дивіться, як сказав Володимир Михайлович, цим питанням я займаюся ще більше, але підійшов до нього, він як відповідальна людина зрозумів, про що йде розмова, і каже: я буду допомагати, будемо працювати. Значить, я взагалі як цю ситуацію бачу і як ми її за цей час розпрацювали. Увічнення пам'яті полеглих героїв Полтавської області війні проти рашистських окупантів повинно включати в собі збір необхідних матеріалів, фото та відео, речі, розповіді родини, друзів, знайомих загиблих героїв. Це необхідно робити зараз, коли ще свіжі спогади та достатньо інформації, збереглися їх речі. Кінцевою ціллю має бути створення сучасного музею пам'яті про полеглих героїв у війні проти російських окупантів, що особливо необхідно для прийдешніх поколінь. Кожна робота потребує конкретних дій. Музей пам'яті має містити у собі конкретні матеріали: спогади, фото, відеоматеріали, речі. Кожен музей, чи то цифровий, чи предметний, потребує створення виставок, колекцій експонатів, які повинні бути оцифровані, обліковані, з можливістю ними управляти надалі вже в цифровому просторі. Цифровізація – це створення цифрового двійника музейного предмета.
Така копія повинна мати не просто зображення, а обов'язково супроводжуватись метаданими. Це паспорт об'єкта, мінімальна необхідна інформація про експонат, яка допомагає його ідентифікувати. Наприклад, інвентарний номер і назва. Саме тільки фото, до якого не прив'язані метадані, не становлять музейної цінності. Гинуть герої, час іде, і, на жаль, інформація про них поступово зменшується. Політика героїв увійшла до плану стійкості України, який презентував пан президент Володимир Зеленський, і повинна включати створення Національного музею російсько-української війни та системи локальних музеїв, які вшанують пам'ять про війну і збережуть досвід перемоги для наступних поколінь українського народу. Отож, для створення музею потрібно мати матеріали і збирати їх вчасно, зараз. Адже державне увічнення пам'яті про полеглих наших героїв у війні з російськими окупантами – це лише маленька краплина подяки героям. Це як ми напрацювали і так бачимо цю ситуацію з паном Володимиром Михайловичем, з другими, з інститутом, представником Інституту національної пам'яті, паном Олегом Пустовгаром. І до цього питання ми ще й напрацювали, якими кроками було б добре піти, щоб нас почула держава, щоб почали вже робити ці кроки. І ми їх бачимо наступними. Перше, рішенням, ну це як проєкт, рішенням голови ОВА створити координаційний центр під керівництвом голови ОВА або його заступника по увічненню пам'яті полеглих героїв Полтавської області у війні проти рашистських окупантів. Куди увійдуть керівники департаментів ОВА, освіти, культури, інформаційної діяльності, керівник науково-редакційного підрозділу «Центр по дослідженню історії Полтавщини», представник Українського інституту національної пам'яті Полтавської області пан Олег Пустовгар, депутати обласної ради, родичі полеглих героїв, науковці. Друге. Методичні матеріали по збору необхідних матеріалів будуть опрацьовані для того, щоб почати збирати ці матеріали, треба, як кажуть, треба мати методичку або методично, як з ними працювати. От щоб їх опрацювати, ці методичку по збору необхідних матеріалів будуть опрацьовані науково-редакційним підрозділом Центр по дослідженню історії Полтавщини в консультації з Українським інститутом національної пам'яті і других установ, наприклад, кафедрою всесвітньої історії Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка протягом 14 днів. Бо в усій цій співпраці потрібно мати конкретику, терміни конкретні.
Голова або заступник, керівник центру дає розпорядження на 4 райони області, райони на ОТГ і міста обласного підпорядкування у двохмісячний час зібрати необхідні матеріали і доставити за вказаною адресою. Музейні і архівні працівники приймають матеріали, оформляють, оцифровують і депонують. По нових полеглих матеріали повинні бути зібрані протягом 1,5 місяці від дня поховання. По зниклих безвісти інформація збирається згідно методичних матеріалів. Ну, як перед цим сказав Володимир Михайлович, що головним збирачем матеріалів буде освіта, будуть учні. Це головне, це і патріотичне виховання, і виховання людини, учня як особистості на його життєвий шлях. Бо як він поспілкується з родичами, поспілкується в кожній ситуації з побратимами, побачить ці речі, побачить, якою ціною дається ця свобода, дається це українське слово «українець», за які гинуть за це слово. Це буде головним збирачем матеріалів, значить, освіта. Учні на певних територіях. Дана праця також буде включати їхнє виховання. Ну, так ми бачимо і так би хотіли, щоб нас почула влада і почали вже робити певні кроки. Бо в деяких ситуаціях, коли розмовляєш з деякими відповідальними особами, вони кажуть, це така велика праця. Люди добрі, хлопці загинули за кого? Це не велика праця, їхня ціна – це життя. І це не праця, це ми повинні всі згуртуватись, зібратись і виконати цю працю.
Пане Андрій, ви сказали музейні працівники, і, власне, я хотів би трошки уточнити, як ви бачите, це буде якийсь один музей, віртуальний, я зрозумів. Але я так розумію, що будуть ще якісь предмети, будуть якісь побутові речі, це буде якийсь один простір, це буде якийсь один музей, чи це буде, якби він роздрібнений там по, ви сказали, буде департамент освіти більше брати на себе, це буде роздрібнено по школам, по якихось освітнім закладам. Як це?
Бачення моє, що в кожній громаді є багато героїв. І от в кожній громаді повинен бути музей. Вони є. Краєзнавчий музей майже є в кожній громаді.
Тобто це на базі краєзнавчих музеїв у громадах.
Да, краєзнавчих музей у громадах, частково в школах, а знакові є там герої України, люди, які знакові для всієї України, от повинні бути їх матеріали в обласному центрі, можливо, навіть в межах республіки. Я думаю, що цю ініціативу буде підтримано і воно буде в межах республіки, цей проект.
Ви говорите в обласному центрі, знову ж таки, ми прив'язуємося тоді до обласного краєзнавчого музею, я правильно розумію?
Да, або Або є десь філіал буде, якесь приміщення буде зроблено.
Угу.
Ну, а так.
Ну, це якби прив'язуватись до краєзнавчого музею, це добре, бо він і так і називається краєзнавчий музей. Але коли будуть зібрані ці матеріали, їх буде, я вважаю, що бо хлопців наших героїв загинула дуже велика кількість, так? І цих матеріалів повинно бути дуже багато. То, що вони залишаться, скажімо, в певних регіонах, в певних громадах, це зрозуміло. Але маса і все, воно повинно бути на обласному рівні, бо це люди, скажімо, мешканці області, які жили в цій області. І в обласному центрі повинна бути головна інформація про всіх. Бо зараз я такий приклад приведу. Зустрівся пару тижнів тому із знайомим, з яким ходив до школи, знав його дуже добре. Почали там розмовляти про життя, про все. А його одна розмова, то все погано, то він там захворів, про що. А тоді я кажу, а був оце похорон, і був там на знайомий наш загинув на війні. Він каже: о, я не знав. Кажу, а ти взагалі розумієш чи знаєш з нашої школи, скільки загинуло людей? Я не знаю, мені не цікаво. Я перестав спілкуватись, перестав розмовляти, бо мені було, ну, гидко, огидно таке чути, бо ця людина і багато хто ходить по цій землі зараз, бо ті хлопці пішли. Так що ця ситуація повинна бути піднята на найвищому уровні, на найвищий щабель. Як сказав Володимир Михайлович, що це і національний музей. Але я перед цим сказав, що політика героїв, яка увійшла до плану стійкості України, який презентував президент Володимир Зеленський, повинна включати створення національного музею російсько-української війни. Але щоб вона включала і щоб він існував, повинні бути матеріали. Матеріали повинні бути речі, всі, що перед цим було названо, але вони повинні бути оцифровані, і це буде і такий, і такий. І людина буде заходити і бачити, про що йде мова.
Володимир Михайлович, на рівні обласної ради я знаю, що є декілька проєктів, власне, по увічненню загиблих героїв. І, власне, після звернення пана Андрія, після цієї ініціативи, чи були у вас розмови на вашому рівні?
Звернення були особисто від мене як депутата, були до ОДА, питання це вивчалося, але воно дуже-дуже от повільно. На сьогодні, ну, залишилось у нас методологія. Буде методологія, щоб його можна було от віртуальний там на місці, оцифрувати, присвоїти інвентарний номер, і щоб це був іменно музейний експонат. Те, що залишиться в сім'ї, відео знімки треба робити, фото знімки, все, що залишилось. Наприклад, кожного героя речі повертаються з фронту після його загибелі. І оці речі Рідні є зберігають, є роздають там друзям його для того, щоб залишилась пам'ять. І от оцей момент потрібно не впустити, його потрібно було оцифрувати, зробити пам'ять про цього хлопця, про цю дівчину, які віддали життя за нас, за те, що ми тут живемо, за те, що дихаємо повітрям, за те, що можемо навіть в цій студії ми зустрічатися. І сайт обласна рада виділила для того, щоб його розміщати, але методології немає. І хоч я це думаю, це роботи, ну, реально на тиждень. Крім того, вже воно піднімається, піднімається. Або його піднімуть волонтери і подадуть на волонтерських засадах і не ждатимуть, що мені за це не платять. І волонтери його зроблять, подадуть уже готові матеріали. Тоді воно запрацює. Ніхто не буде проти його, що воно отак і є. Можливо, навіть педінститут в університеті його підтримає, зробить методологію, тому що є певні знання в їх. Якщо я в цьому розумію дуже мало, так відсотків на 5 до професіоналів далеко, то ці люди знають і от методологію, і його по школах піде, і вже буде, і воно буде працювати. Я вчора спілкувався вечірком з директором школи, а він каже, та якби нам дали, ми б вже б гори підняли, ми її вже давно завершили. А в селі 6 загинувших випускників школи.
Ірина Миколаївна.
Я хотіла би додати, що ми з краєзнавцями часто подорожуємо Полтавщину з краєзнавчими подорожами і відвідуємо дійсно місцеві краєзнавчі музеї, бо вони є осередками краєзнавчої діяльності. Вони або в окремих приміщеннях, або в шкільних приміщеннях, і там уже це є. Ви знаєте, в кожному уже місцевому осередку, районному краєзнавчому музею або шкільному є куточки, які присвячені сучасним героям російсько-української війни. Зберігаються їхні світлини, особисті речі, спогади родини. Так, і ми заходимо, ми просто ось дійсно ми вражені цим, що вже це на рівні є. Але це на рівні, знаєте, от приватної ініціативи, там або вчителя місцевого, так, або директора музею, або представника от влади. А звичайно, що ця робота, вона повинна бути скоординована. Для цього дійсно мають бути розроблені якісні методичні рекомендації. Знаєте, щоб по якомусь єдиному принципу, щоб створювалися ці музеї, і головне це мета, що хочуть побачити в кінцевому підсумку. Але люди, наскільки у нас активні, ініціативні на місцях місцеві краєзнавці, що вони вже фактично це зробили. І вже пам'ять про цих полеглих наших героїв, вона увічнена. Але це все, знаєте, на такому опосередковано, на такому регіональному рівні. І справді цю роботу потрібно якось об'єднати. І Володимир Михайлович справедливо говорить про створення об'єднавчого центру. Це має бути певний координаційний центр. І у Полтавському педуніверситеті викладається дисципліна музеологія, музеєзнавство, де є фахівці, які викладають цю дисципліну.
які можуть допомогти розробити методику справді такої роботи. Це було б важливий такий крок для того, щоб створити такий якісний, знаєте, і дійсно важливий для нашого збереження історичної пам'яті у майбутньому, от пам'ять героїв, які полегли в сучасній російсько-українській війні.
Оце ми розмовляємо про матеріали і про все. От, я приведу такий приклад, він з життя. Да. Я був на <clears throat> кладовищі Алеї Героїв, де похований мій племінник. І якби стою смутку, і жіночка рядом була біля могили. І вона підходить і каже: це в мене загинув мій тут чоловік похований біля вашого, він був десантник. Каже, з'їжте, будь ласка, вареник з вишнями, він їх так любив. Я, ну, питань нема. І це для мене було в голові відразу, що оце спогади, оце настояще, це наш генетичний код, які наші люди були, які вони. Той любив футбол, той любив вареники, той, як вони жили, вони були прості. Ті люди, які колись ходили до школи, але прийшов час, вони стали на захист, стали справжніми захисниками, справжніми нащадками козаків. Так що оці всі спогади, речі в комплексі, це є матеріал, який є безцінний, бо пізніше його вже буде тяжко зібрати.
Ми живемо в дуже складний час, але для краєзнавця це цікаво. І чим ми раніше це зробимо, чим раніше зберемо матеріали, тим буде краще збережена пам'ять про наших героїв. Мені дуже прикро, коли заходиш на деякі кладовища, в 22-му році загинули хлопці, до цього часу не встановлений пам'ятник. Хоч це покладено на громади, там недорогий пам'ятник. Піднімаєш їхні матеріали, премії назначаються, те назначається, а пам'ятника на могилі немає. Так само і про матеріали, то що в кожного своє бачення. Але на Полтавщині дуже багато в свій час було ждунів. Якби в ждунів світилися очі, то на Полтавщині були білі б ночі. І так само вони при владі дуже багато, і вони нічого не роблять для увіковічення пам'яті. Хоч дуже велика кількість, які займаються цим, які цим живуть, які віддають цьому час, здоров'я, матеріали. Але потрібно його систематизувати, і щоб воно працювало в одному руслі, в одному напрямку. І це дасть і пам'ять, і виховання, і залишення цього сліду на цій землі.
Дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.